Друзі, вітаю всіх на каналі Тихий Берег. Ось я приїхав на нове місце, на рибалочку на карася, на поплавчанку. Ну і, на жаль, як завжди, не може бути, як то кажуть, все так просто. Забув я мікрофон, тому погода вітряна. На жаль, чи буде гарне відео чи ні, не знаю. Але попробую хоча б підзазняти, як покльовує карасик. Є тут карасик, коробчик, амурчик і краснопірка. Тому, я думаю, що має вийти гарне відео. Тут є колеги з міста, вже вони, в принципі, трошки зловили рибки, і я надіюся, що так само рибка порадує мене. Спостерігайте далі. Так, по корму що у нас буде? Цього разу Real Fish карась часник, пшеничка з перловкою і добавочка часник. Тобто зробимо часник часниковий. Чого так? Вирішив спробувати зробити таким чином, того що є краснопіра, є плотвичка, в принципі, я не цілюся неї зловити, більш ціль карась. І от таким чином я надіюся, що вийде приманити саме його, а не краснопірку. Тому зараз закормлюємося, замішуємося, розмотуємо удочки і починаємо рибачити. Так, поки розбираю друге вудилище, коротко розкажу про свої оснастки. Так, ну, болонське вудилище тут класично, поплавок, поводок, але завжди на своїх поплавочних вудилищах використовую поводки, того що, по-перше, їх можна зробити з тоншої лески, і плюс до того при обриві тебе не рветься вся оснастка, а відривається тільки поводок. Плюс в процесі рибалки дуже легко міняти різні повідки по товщині, по довжині і по виду гачка. Тобто на того ж черв'яка можна використовувати більше, там, з зазубреним, на опариша, на пінку, інші гачки. Тобто це зручно. Махово вже розложено, розложую паралельно болонське своє вудилище. Ну так, ну, хитрощів небагато, але, як то кажуть, сам згадую, в принципі, поплавок, то що цього року я ще не ловив і, в принципі, рибачив на нього вже, ну так, доволі давно. Тому буду разом з вами згадувати.
Так, ну що, друзі, вудилище я позакидав, поки пробуємо, в принципі, є боковий вітер, несе. Е, так, одне попробував далі, одне ближче. Е, закинувся, щоб просто розуміти, куди кормитися правильно. Попробуємо, попробуємо таким чином, то, щоб розуміти, куди, куди краще. А далі буде видно. Так, кормимося ось такими кульками. Так, декілька штук стартовий закорм, а потім будемо докормити. Так, коротко розказую, закинувся. Ну, так як казав, одна махова, одна болонська. Но вітер, періодичний вітер, він боковий. Зносить мені поплавки, тобто один на другого, ну, трохи незручно, але таке. Плюс на, на дні є зацепи. Е, то хотілося б положити насадку на дно, щоб для карася було цікавіше, але вже буде так. Ну не все. Будемо пробувати, чи буде з того ефект, чи ні. Не знаю, але ну, жаль, що мікрофона я не, не взяв. Не може бути в мене якесь відео без якихось пригод, щось такого плану. Як не одне, так друге. Ну, певно, я все-таки добився свого результату. Е, краснопірка не прийшла, але і карась, походу, <laughs> теж не прийшов. Нуль. Ну, вітер міняється дійсно з різної сторони і взагалі не ясно, як кидати. І, ну, блін, незручно. Чесно, тим більше після фідера взагалі незручно. Як в тому кіно. А на горині вже би подуста зловив, а на горині на вітер було би пофіг. А тут не пофіг. Я думаю, ви розумієте, як рибачити на поплавок в таку погоду вітряну. Тобто нормально не закинути, не покльовку побачити, нічого. Взагалі. Ну так, друзі, менше, менше в кадрі буде, як то кажуть, тому що рибалка ніяка, нема що знімати. Так, зробив маночку, заганяю ось такий шприц, і тоді собі гарненько можна натискати і накручувати на гачечок. Попробую зараз не. Ну, вітер дуже сильний, я не можу нормально ловити. Е, от реально, просто дуже сильний вітер. Боковий. Ну, попробуємо манка, ще черв'ячок і будемо бачити. Зараз друга година дня. Ну, до вечора ще час є. Ну, як ви думаєте, що сталося?
Глухий зацеп і не поводком, а поплавком. Не додивився, кльова не було. Там поплавок плавав, як то кажуть, сам по собі зацепився і все. Тобто обрив оснастки повністю запасного, не знаю, чи буде. Ну, навряд чи, просто там і набір грузил, він залишився в іншому місці, тобто я точно такого не очікував. Пішов трошки на іншу сторону, був охоронець, поговорив з ним і сказав, що є тут теж місця, де сісти. Ну, з цієї сторони виходить місце, де машину припаркувати є, де палатку поставити там і так далі. А зараз подивимося, чи є місце для рибалки, і є ще з протилежної сторони місця. Але зараз побачимо. Бо що стається робити, коли нічого не клює, собака дика. Я тому карасю і те, і те, і те, і п'яте, і десяте, блін, а йому... Переїхав на чергове місце. Ну, місце наче перспективне, але мені, як завжди, везе, як потопельнику. Я в яку сторону не поїду, в ту сторону вітер і дує. Я думаю, у вас таке було вже і не раз. Ну, останнє місце, ну, наче перспективне. Тут я бачу, є вже поплавочки валяються е, з, від минулих рибаків. Не знаю, чи буде видно. Як то кажуть, місце битви таке було. Мошки з комарями просто жесть. Я не знаю, ну типу я зайшов сюди, тут тіньочок, і тут такий рій просто аж, аж капець. З'їдають. Так, я викормлюю все, що мене залишилося. Я не збираюся тут затримуватись надовго. Я бачу, що е, не знаю, там яка була в хлопців рибалка, перспективна, не перспективна. Ну, місце мені не сильно подобається. Е, плюс вітряна погода, плюс е, те, що ну, не ясно все-таки, чи є риба, ну хоча по звітам риби хватає. Ну і тут. Ну нарешті, нарешті попався карасик. Погано видно, але нарешті. Ну що, друзі, закінчується моя рибалка. Нова, цікава. Я не знаю, Для мене вона, я скажу, і позитивна, і не позитивна, тому що за поплавком я, в принципі, засумував уже, але, бачите, нові водойми, я в них не розбираюся, плюс забулося вже трошечки. Тому, ну, такі змішані в мене чувства. Е- що хочу сказати. Карасик, в принципі, тут є, він є, його, його достатньо. І, в принципі, розміри є і маленькі, є крупніші, і, в принципі, хлопців я бачив, там і амурчики є по пів кілограму. По умовах тут з восьмої ранку до восьмої вечора ціна двісті п'ятдесят гривень. Це за, це біля Нетреби поряд. Я, в принципі, скину скріншот, де воно. Не знаю, десь тут виведу скріншота. Водойма перспективна, тобто можна з'їздити хоча б разок. Місць для рибалки, ну, в принципі, достатньо, але, але не, не всі вони зручні. От бачите, мені прийшлося переїжджати сюди, щоб е, хоч щось зловити, тобто прийшлося шукати. І знову записуєш відео, поплавка ще не достав і тільки щось починаєш говорити, і покльовка. А коли хочеш зняти на відео, так вот тобі, блін, а не покльовка. Скільки раз пробував зняти, як поплавок шатає, так ні разу так і не вийшло за всю рибалку. Поїхали далі. Довго говорити не буду, все, в принципі, ясно буде по відео, де я думаю, що в магазин багато хто зайде, запитає. Все розкажу, покажу, як то кажуть. По рибі там не так багато, як то кажуть, як хотілося б, але пару карасиків я своїх вимочив. Ось такі карасики, невеличкі, на жаль, але що маємо, то маємо. Дякуємо, як то кажуть, водоймі за це. Зараз все випустимо, я його забирати не буду, можливо, було б більше, то я би забрав би, але, але ні. Е, так, по конкурсу, е, під цим відео буде, в кінці цього відео, точніше, буде розіграш. Е, під цим відео також буде конкурс, ключове слово буде карась, так як ми сьогодні його ловили. На жаль, можливо, зграло те, що талісмана сьогодні тут не було. Можливо, він зіграв, а можливо, ні. А можливо, то, що я мікрофона забув, може і таке бути. А може, що просто не той день, як то кажуть. Місяць не, той, не з тої сторони, тиск не так, і ще щось не так. Ну, хоч, хоча дійсно було похолодання, можливо, це зіграло свою роль. Але, як то кажуть, Микола своїм звітом надраконив людей і всі перенулися сюди за карасем. Ну і я поїхав, бачите, ну, на жаль, мені удача не посміхнулася. Але будемо пробувати, будемо тестувати нові якісь насадки, прикормки і інші варіанти. І, в принципі, буду ділитися з ним з вами. А коли вже відкриється стир, поїдемо з вами на стир. Всім, хто на рибалці, ні хвоста, ні луски, та до зустрічі на водоймах.